Одягнена та зігріта. Сьогодні на засіданні Кабміну міністр оборони звітує: для армії закуплено усе необхідне. Теплі куртки, штани та взуття вже у дорозі до зони АТО. Також придбали 60 пересувних пунктів обігріву. Більше того, каже Полторак, на 1 мільярд гривень укладені договори на закупівлю зброї.
Проблеми, які існують сьогодні по постачанню озброєнням і техніки, вирішуються оперативно, відповідно до наших можливостей. І ті кошти, які були нам поставлені, вони використовуються за призначенням.
Ситуація у зоні АТО складна, однак стабільна, каже міністр оборони. Окрім того, на рівні міністерства знають і про нарощування сил із боку неконтрольованих угрупувань та Російської Федерації. Тож нині ведеться підготовка для попередження будь-яких дій сепаратистів.
Я бачу це головним завданням готуватися до ведення бойових дій. Ми <clears throat> цим питанням займаємось, ми готуємо резерви. Планова і достатньо величезна робота проведена щодо обладнання першого рубежу оборони. Велика робота проходить по другому. Ми проводимо передислокацію Збройних сил з метою, відповідно до наших можливостей, реагування на непередбачених дій озброєних формувань.
Забезпечити армію усім необхідним, а Міністерство оборони дати можливість здійснювати передоплату будь-яких військових контрактів. Таке доручення дав нині прем'єр-міністр Мінфіну.
Щоб до кінця поточного року максимальний обсяг військової техніки і озброєння, і речового майна поступили до Збройних сил. Я прошу окремо, Степан Тимофійович, ще раз перевірити в першу чергу одяг, тому що ви знаєте, що нам рапортують одне, а часто густо на місцях зовсім інше відбувається.
У разі прогалин у забезпеченні армії голова уряду доручив міністру оборони не мовчати, а одразу звільняти тих генералів, які своїх солдат тримають босими.
Ті, хто не хочуть працювати на країну, гнать в шию, а не панькатись і цяцькатись з ними. Тому ще раз підкреслюю на необхідність повного фінансування, прискорення процесів. І прошу Міністерство фінансів разом з Міністерством оборони завершити поточний бюджетний рік і профінансувати повністю всі обсяги коштів, які необхідні для Міністерства оборони.
Також, аби уникнути неприємностей, Арсеній Яценюк доручив силовикам підвищувати оборону стратегічно важливих об'єктів, зокрема енергетичних. Сьогодні має відбуватися і засідання Ради безпеки ООН, тож прем'єр-міністр сподівається, що заради миру країни Європи та світу виступлять з єдиною позицією щодо дій Росії у відношенні до України. Катерина Луцька, Дмитро Двойченков, новини, телеканал «Еспресо».
Який номінований на Оскар.